Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, особливо тих, хто люблять нашу прекрасну українську священну мову. Ми нині новітнє свято маємо.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Слава Ісусу Христу і З С У, слава Україні та героям слава з Богом і Богородицею! Навіки вічні шана всім тим, хто є за нашу рідну українську мову і на ній ведуть розмову за те, щоб більше любити Бога, Україну, а не про те, як зрадити, що чинити зле, тому що, на жаль, українською мовою багато між собою домовлялися і ті, які були зрадники, які були запроданці, і ті, які фарисеї, які лукаво кажуть одне, а роблять зовсім інше. І безперечно, що наша мова особливо в Божих планах головна, тому що серед різних мов світу саме через українську мову найбільші дані новітні пророцтва УПА, які хочуть витіснити москальським язиком і які не хочуть перекладати багато людей через свою малу побожність, через малу віру на інші мови. Хоча у цей день я нагадую вам, що понад п'ятнадцять років тому назад, літом дві тисячі десятого року, я передав Божий наказ про те, що всі, хто почули мої відео «Світло віри і правди Христа» і УПА, мають ті новини, які там були, попередження за те, що влада Януковича впаде до трьох років в ім'я Пресвятої Трійці, як і сталося, дорогі українці, що потім буде кривавий Майдан, внаслідок якого та влада впаде, Що буде боротьба назрівати все більше, яка перейде у все страшнішу війну, і в час її найважчої стадії, коли буде застосована атомна зброя, а перед війною я говорив, що будуть послаблювати здоров'я нашої нації, ширити всякі окультні звичаї, вколювати жижу сатани під виглядом, що це нібито лікувальний засіб, застосовувати бактеріологічну і е, біологічну, і хімічну зброю, але скрито, не говорячи нам про те, і багато лукавих істот будуть обріхувати людей, які чесні, які спробують викривати ці всі ідеї злі масонів, глобалістів, сатанистів, особливо секти Хабад, що люди в більшості не будуть вірити, і люди будуть йти в більшості за священниками більшості, що запродані нечистій силі, зв'язані з масонами через різні схеми грошові, побудови храмів, екскурсії, е, ну, корупцію влади, е, судові органи, поліція, е, журналісти і все таке інше. Що у цьому багні є не тільки ті люди, які в тих структурах, а й є люди, які у світі, християни, люди
Конфесій, але найбільше саме хотіли задурити європейців. І саме, на жаль,
священники, єпископи, ми бачимо, як в час козловірусу вони жоден не насмілився передати ті слова відкрито, що сказав єдиний я, за те, що не потрібно робити вколювання, а потрібно взяти чудотворні ікони, організувати прощі до чудотворних хрестів Франківську, особливо за сонячним колом, ті хрести розташовані, розповідати про них, розповідати за чуда, які зв'язані з тими хреста, зокрема, зяви Ісуса Христа, зяви Богородиці, що були зняті єдині в світі, найбільше саме тут. Саме о півдні, дванадцятій годині дня, або між одинадцятою, дванадцятою чи між дванадцятою і першою. Нагадаю, що перше фото було знято саме одинадцятого числа, одинадцятого місяця дві тисячі десятого року, що показував я. Моєї молитви, проходження хресної дороги у бік заходу сонця біля Страсного Хреста України. Матінка Божа, як бачили ви на фото, тримала в руці вервицю. І чим більше молитесь вервицю, торкаєтесь тою вервицею чудохрестів, Що показую я, що були наступні фото зняті різні чуда, в тому числі і сяйво ікони, яка передана була мені саме тринадцятого жовтня, особливий Фатімський день тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. З тринадцятого жовтня, коли минуло тридцять років, як ця ікона передана була і само забарвилась, бо коли її передавали, не було видно, що на тій іконі є, чи Бог, чи Божа Мати, чи якийсь святий, не було видно, на жаль. Вона само забарвилась в дев'яносто п'ятому році. Саме на свято Благовіщення сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, за місяць перед тим, як я був обраний явним провідником українського націоналістичного руху і отримав звання козацького генерала за Божим благословенням та постановою Української головної визвольної ради, тому що дехто думає, що я якийсь там самозванець, але є документи у архівах ОУН, УПА, УГВР, є в Божому царстві ці затвердження, що Бог прийде, підтвердить слова мої. І, власне, було сказано, що Матінка Божа явилась на свято Благовіщення, і було сказано зробити місяця десятиметровий страсний хрест України металевий, який бачите ви, який мав бути встановлений напроти вокзалу в сквері сьомого числа травня в неділю, а освячений дев'ятого травня при особливому зборі людей з інших сіл, тому що ми сьомого числа думали, що можуть вороги, зрадники України зробити так, щоб той хрест не дали пронести. Так воно і сталося. Хрест був встановлений аж одинадцятого червня. І причому це було так хитро зроблено, що хрест не дали встановити, тому що мене обрехали, що я якийсь екстреміст, я загострив події. В той час були події в Криму, і що нібито Україну хочуть розколоти, ліві тянуть до розколу Криму, а праві такі сякі запроданці та є якихось спецслужб, як про мене брехали, всякі, то хочуть відколоти Галичину. Хоча в тому ж році я провів похід єдності і був в тому числі в Криму, у самому Сімферополі з хлопцями, дівчатами, соколятами у формах соколів. І ми там вимовили вервицю і виступили у будинку просвіти за те, що єднаємось України діти, і Україна має бути єдина від Сяну до Дону, і що час прийде, що територія її взагалі у рази збільшена буде, як про це є пророцтво УПА, який з часом більш детальніше, я казав, моліться, почуєте ви те, що я в душі маю, що не всім можу сказати.
що передали Бог і Божа Мати нашим людям найбільш побожним, тому що ще не прийшов час, щоб це знали люди всі. А говориться про пророцтво УПА тільки тим людям, які особливо побожні, особливо патріотичні і не кидається святе перед псами і перед свинями перлами не розкидується, як казав це Ісус, що майте слово, мови для тих, ведіть розмову, хто це розуміє. А якщо це не розуміють, якщо починають десь верещати, кричати, що це якась брехня і так далі, ну то це є гріх не тільки проти тої людини, яку звинувачують, що вона говорить пророцтва правдиві від Бога, зокрема я, а гріх проти Духа Святого, тому що тисячі борців за волю Україну найбільш побожні, не мільйони, а тисячі, тому що е, ті, які найбільш свідомі, вони просили: о Боже, відкрий нам більше те, як буде спасіння України. Згідно пророцтва Апокаліпсису, що в Откровеннях Івана Богослова сказано, а також у Євангелії Івана на таємній вечері Ісус каже, що багато ще я вам маю сказати, але все не зрозумієте, але прийде час, і Бог відкриє вам всю правду. І коли нам говорять, що ніхто не знає, коли Бог має прийти, то Ісуса це слова були в той час, коли Він жив на землі. Але в той же час Він сказав, що просіть, і буде вам відкрито все. Не всім. Спочатку будете на вуха шептати один одному, передавати, як це було в совітські часи, як зі мною говорили ті герої, яким Царство Небесне, яких Бог має вернути по мережі ОУН-УПА, який з десяти років був ще хлопчиком заприсяжений я, а далі у сімдесят дев'ятому році, в шістнадцять років, отримав уже тайне звання козака, учасника мережі ОУН-УПА, дорогі мої. І в цей особливий день, коли це новітнє свято, коли, на жаль, за рішенням єпископату і У Ге Ка Це, і Пе Це У змінені наші традиції. Ви знаєте, на тринадцять днів на чортову дюжину е, змінено календар. Я вам нагадую, що особливо тринадцять днів ми маємо молитися до славного великого святого Нестора Літописця, свято правдиве якого День пам'яті є дев'ятого листопада. І саме багато віків, саме дев'ятого листопада шанували свято української писемності і слова. Тому що, нагадаю вам я, саме Нестор Літописець писав українською, руською мовою, а не московським язиком. І нагадаю вам, що правдива Русь, Україна – це саме ми, і слово Русь, слово русини з'явилося саме тут, в Галичині найперше.
Що саме
Тут перше повірили в русого синьоокого Ісуса, який тайно жив саме тут. Нагадаю вам я. Про це є відео «Колядка перемоги України з Богом», як одинадцять років Ісус тут жив. І нагадаю, що Іван Франко спочатку називав себе русином, але потім він почав пояснювати, що краще, щоб ми себе визнавали українцями, тому що це слово має більше ідеологічне навантаження і більше єдності є саме навколо слова Україна, а слово Русь компрометоване московськими богом проклятими лже-істориками і лжехристиянами, їх запроданцями з різних націй, з різних вір світу. Ви знаєте, що зараз руськими людьми називають отих, що окупанти, які насправді не є руські люди, є московити. Я завжди виправляю, коли починають говорити там руські і так далі. Я говорю не руські, а московити. Так їх називав, нагадаю вам я, Тарас Шевченко, наш великий кобзар, і Іван Франко, наш великий каменяр, і Степан Бандера ніколи не писав щодо того, що це е, руські е, зробили щось там е, зле проти українців. А він писав московити. Тому постарайтеся говорити саме так, як це ідеологічно і патріотично є правильно. Ну і нагадаю вам я, що великий гріх паскудити нашу мову отими бридкими московськими та іншими матюками. Тому що наша мова має бути чиста, як сльоза. І Матір Божа не раз показувала е, душі наших героїв, які загинули за Україну, і сказала, мені показувала і казала, дивіться, ось е, на одній руці маленькі такі грудочки, як діаманти, Це те, що вони молились. А ось подивися за моєю спиною, скільки багато гною, оце матюки, що при житті говорили вони. І зараз за це багно мають страсті вони в чистилищі і за інші гріхи. Тому передайте це особливо нашим воїнам, особливо їхнім рідним, близьким, що збільшить молитви, збільшить чисті слова українською мовою між собою і не паскудьте душу свою тими московицькими мантрами злими. Ну і тримаємося людьми все більш побожними, все більш патріотичними. І вірмо, що з нами найчистіша діва, найсильніший Бог, найкращі святі, яких сонячне воскресіння неминуче віримо ми, буде чи цієї осені, чи зимою, чи навесні, до нашої найбогом улюбленішої України і всієї землі. Згідно пророцтву УПА, на многі блага літа президентом, гетьманом України стане найкращий з українців Тарас Шевченко. Тому будуть допомагати керувати і сонячне воскресі наші герої, і Бог, і Божа Мати, і люди земні, ті, які родичі і друзі, гідні тих героїв, що повернуться до нашої землі. Помоліться за це сьогодні і в наступні дні все більш особливо. Щасливо! Тримаймося разом, нескорено, гідно й красиво! Дорогі, знані, незнані, браття й сестри во Христі, українці та люди дружні до нас з інших націй, хай скоріше буде нашої перемоги з Богом. Прекрасний час, а зменшиться цей час зла, біди, брехні. Хай скоріше згинуть всі потвори тьми разом з Антихристом Путіном, а ті, які добрі створіння, хай відчують все більше від Бога і Божої Матінки благословіння, прощення та спасіння. І гряде той час, коли ми маємо випити чашу особливу, і хай Бог дасть, щоб та чаша була менш гірка, а скоріше стала солодка для людей тих, які борються проти зла. Світі, а особливо тих, що України діти. То всього найкращого вам ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Помолимось за всіх, що просить Пречиста Божа Мати, а особливо за українців наших дорогих.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріше Україна перемогла, щоб прийшла Воскресіння наших героїв пора, щоб завершилася ця остання всесвітня війна перемогою синьоокого русого Христа Бога.
Отця і Сина, і Духа Пресвятого. На віки вічні.
Амінь.